Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами приготуємо неймовірно смачне печиво, такі шоколадні прянички. Подивіться тільки, які вони гарненькі. Дуже легко в приготуванні. Давайте разом готувати. Розпочинаємо робити тісто з того, що просіюємо борошно 400 грамів. Я ось так відразу ставлю ваги, на них мисочку і відразу відміряю, так дуже зручно, дуже економить час. 400 грамів борошна. Всі пропорції будуть, як завжди, під відео. Далі до борошна додаю 50 грамів какао. Це десь приблизно 3 столові ложечки. Цукор, один пакетик, 10 грамів. Ось так додаю. Можна замінити на ванільну пасту або взагалі без ванілі. Можете просто додати, наприклад, корицю або такі, знаєте, зимові спеції, які ви любите. Я роблю просто ванільні. І одну чайну ложку розпушувача. У мене це кофейна ложечка, то я ложу дві. Одна чайна ложечка. Дрібочку солі для балансу смаку і 100 грамів цукрової пудри. Тепер беру ложечку, все гарненько перемішую, об'єднуємо в однородну субстанцію таку всі наші сухі інгредієнти. Поки відставляємо. Тепер я беру чашу від міксера. Ви можете взяти просто будь-яку мисочку і в ній будете все це збивати, якщо у вас немає такого міксера. Це не принципово, можна взбивати будь-яким міксером. Одне яйце додаю. Також все відразу на вагах, економимо свій час. Беру мед, одне яйце, значить, в нас іде 100 грамів меду. Мед можна замінити на інвертний сироп, на сироп глюкози. Тепер 50 грамів соняшникової олії та 200 грамів згущеного молока. Тепер всю цю нашу масу нам треба перемішати гарненько вінчиком. Вмикаємо міксер на мінімальний або включаємо свій ручний міксер. Ми з вами гарненько все це об'єднали і поступово додаю сухі інгредієнти. Подивіться, яке воно у нас вийшло. Гарне, еластичне, схоже на пластилін. Тепер я його викладаю на харчову плівку або просто в пакетик. Так, все виклали. Гарнесенько замотуємо. Тепер я його кладу в холодильник хоча б на одну годинку, щоб воно в нас гарно стабілізувалося і будемо з ним вже працювати, випікати. У мене пройшло 3 годинки. Зараз я його розпаковую.
Дивіться, яке воно гарне, блискуче тісто. Візьму ось таку частинку, відразу мені все не потрібне. А це тісто я загортаю і кладу в холодильник. Так воно може зберігатися мінімум 2 тижні. Припиляю трішечки борошном і розкочую. Приблизно десь 4-5 мм. Все, я гарненько, дивіться, як розкачала його. Багато борошна не додаю, щоб вони у нас не були забиті. Ось так. У мене такі формочки, бачите, можна брати будь-які. Я ось такі знайшла і не змогла не купити. Дивіться, які гарні. Прикладаю гарненько і достаю. Тут же можете звати своїх діток, займатися творчістю. Це дуже-дуже цікаво. Ось така в мене краса вийшла, друзі. Зараз я відправляю це випікатися хвилин 7 при 170 градусах. Будемо дивитися обов'язково, вони дуже-дуже швидко печуться. Подивимося на наше печиво. Я думаю, воно вже готове. Подивіться тільки на цю красу, друзі. Які вони у нас з вами гарні вийшли. Як гарно ми бачимо тут малюночок, нічого в нас не розпливлося. Друзі, це дійсно дуже добрий, перевірений рецепт. Готуйте з задоволенням, балуйте своїх рідних і до нових зустрічей. Бувайте!